Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Продовжується знищення російського Чорноморського флоту. На цей раз мішенню нашої ракети «Нептун» протикорабельної став великий десантний корабель Константин Ольшанський. Як ми бачимо, в останні часи Збройні сили України знищують великі десантні кораблі. І це, на мою думку, правильно, тому що саме великими десантними кораблями Чорноморського флоту росіяни могли висаджувати десант і під Миколаєвом, і, головне, під Одесою чи в Одесі. Тому протикорабельною ракетою «Нептун» було завдано удару по великому десантному кораблю Константин Ольшанський, який, до речі, було вкрадено в України ще в 2014 році, коли Росія захопила Крим. Корабель зараз знаходиться в небойовій готовності після удара нашою ракетою. Так зазначили представники Головного управління розвідки. Отже, якщо такими темпами будуть у нас справи йти і далі успішно, то у росіян скоро не залишиться взагалі Чорноморського флоту. Від слова зовсім. Крапка. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Дякую.